Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
І у нас з вами є традиція. Традиція, мені здається, що вона прекрасна, бо щонеділі ми обговорюємо якраз кухню воєнного часу і готуємо, готуємо якусь страву, про яку, до речі, ви нам розказуєте.
Це страви, які рятували наших, наших громадян, наших українців у моменти, коли вони, на жаль, жили в окупації. Страви, які готувалися з мінімум е, інгредієнтів. Це не якась кулінарна розкіш чи не якийсь родинний рецепт. Це ті страви, які дозволяли просто вижити. І як згадуючи людей, які ми віддаємо шану, так ми зараз згадуємо і ці страви, розуміючи важливість тих подій, які відкарбовуються в нашій голові. Ну і, звичайно, всі ці страви насилають і свої історії насилають наші українці Олені Брайченко, нашому експерту і досліднику української кухні.
Так, цю... Вона, вона не просто е, нас веде, вона куратор цього. Тому дивіться про Олену.
Олена Брайченко, сорок років, кандидатка історичних наук, об'їздила усі куточки країни в пошуках гастроскарбів. Олена – берегиня української кулінарії та гастрокультури. Точно знає, чому з нашого меню зникла шпундра та як мацик став знову популярним.
Так, а ще сьогодні в Україні відзначають, ми вже говорили, одне з найважливіших церковних свят – це Трійцю. І, до речі, дата Трійці кожного року так само змінна, вона різна. Але насправді, мені здається, тут трошки легше, ніж з Великоднем, тому що тут просто додаємо п'ятдесятий, п'ятдесят днів. п'ятдесятий день після Великодня – це якраз і є день, коли відзначають Трійцю.
Після Великодня, так?
В народі ці дні називають, звичайно, зеленими святами.
Ну і е, на Олену Брайченко чекаємо, тому що там якісь моменти зі звуком, але ми зараз це все вирішимо, щоб ви могли почути наші історії. І готуємо ми сьогодні млинці. Е, історія, яка історія пов'язана з цією стравою і усі деталі ми пропонуємо вам зараз проглянути, і одразу після історії вже будемо чекати на вас в цій студії разом з Оленою.
Катерина Литвин працює в управлінні культури та туризму Чернігівської міськради. Займається промоцією міста і сама інколи проводить екскурсії, зокрема у славнозвісні Антонієві печери.
Нам дуже часто туристи, гості нашого міста запитували: ой, а як же люди жили в печерах? Це ж так холодно. Ну а тепер розуміємо, що насправді землі можна довіряти, і печери – це унікальне спорудження, яке нам всім потрібно було.
Про те, що вижити у печері реально, жінка тепер не з чуток знає, адже всю окупацію Чернігова прожила у вологому підвалі. Там вони укривалися від вибухів разом із сином аж до квітня і лише зрідка виходили щось приготувати на багатті. Продуктами завчасно не запаслися, тож увесь час старанно берегли ресурси. У найскладніші дні Катерина згадувала мамині млинці. Розповідає, її ненька знаходила можливість приготувати цей смаколик теж у найскрутніші періоди життя родини. Млинці були дуже смачними, попри максимально прості і доступні інгредієнти – борошно, вода, сіль та сода. Катерина згадує, що найменше днів тридцять в окупації марила ними.
І мені оці млинці одну ніч навіть наснилися, що я їх прям їм. І я проснулася вночі, а ми сорок днів провели безпосередньо вже в погребі. А я проснулася від того, що я прокусила собі губу, а мені здалося, що я уві сні просто смакую цей млинець.
Коли перша гуманітарна місія приїхала у село, Катерині вдалося придбати борошно.
І от із того борошна з додаванням звичайнісінької води з колодязю, на трошки соди, погашеної оцтом, ми розвели оце перше тісто і на багатті випікали млинці. Вони не тонкі, вони товсті. І навіть в своєму дитинстві я пам'ятаю, коли мама готувала млинці, то вона казала: товсті блини будете.
Цікавим є те, що Катерині ніколи не вдавалися млинці, а під час окупації вийшли ідеальними з першого разу. Каже, у той складний час млинці стали підтримкою мами з неба.
І тоді ми з сином домовилися, що якщо ми виживемо, то ми кожну неділю в знак того, що ми живі, будемо готувати млинці або оладки. І тепер уже майже три роки поспіль ми з сином щонеділі не порушуємо традицію, ми випікаємо млинці.
Млинці готують різних варіацій, як оладки, так і тоненькі налисники. А от на роковини війни готують виключно товсті млинці, як у ті непрості дні.
Так, доброго ранку, друзі. Ще раз Олена з нами вже в студії.
Добрий ранок. Доброго ранку зі святом.
І ми, ми дивилися просто цю історію, і я тут думаю, ну, ти живеш, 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 а потім, потім приходить велика, ну, війна, і в тебе з'являються традиції, коли ти з сином говориш, якщо ми виживемо, то ми будемо щонеділі готувати млинці.
То у нас з'явиться традиція.
Це
І це стає
Так,
до мурах пробиває, да, нормою.
якоюсь нормою, як, як мене донька вранці запитує, каже: мама, а це були кінжали чи шахеди?
Ой-ой-ой.
це теж, так, це теж страшно, і для кожного нас вже ці питання нас не тіпають всередині, ти просто відповідаєш. Ми готуємо сьогодні не якісь розкішні млинці, ми готуємо сьогодні не млинці за вишуканим рецептом, де є і молоко, і сметанка, і масло, і все інше, і яйця. У нас немає ні яєць, ні молока, бо тоді були такі умови виживання. сорок днів у вологому погрібі. У мене, до речі, теж історія з млинцями саме з війною пов'язана, але у мене була корова. А мати корову – це розкіш. І ми готували дійсно млинці майже щодня, тому що вдалося дістати борошно. А так як було молоко, то я розуміла, що це вже готовий сніданок для багатьох. І ми готували як на себе, так і військовим на блокпости розвозили. Це в мене була дуже велика порція млинців щодня. І з цього починався довгий період мій ранок. Десь місяців два-три, поки ну, ця вся історія була поблизу нас.
Але млинці т- ще й на зелені свята готують, правильно?
А, так, з млинцями взагалі дуже цікава історія, тому що, мені здається, багато хто асоціює млинці вже тільки, знаєте, з налисничками, які загорнуті сиром, красиві такі, які продаються і в магазинах, і вдома ми робимо на сніданок.
Угу, красиві.
Ось, але е, довгий час, і мені здається, найдовше ця традиція збереглася саме на Чернігівщині і на Полісся. Власне кажучи, сюжет з Катєю, Катя сама з Чернігова.
Угу.
Традиція випікати пухкі млинці, і це була страва або вихідного, а вихідний день – це святковий день, або недільна страва, або страва до зелених свят, до поминальної неділі, до інших таких знакових свят.
Угу.
І ці млинці були пухкі.
Угу.
А також на, на масницю їх готували. І оці пухкі млинці, їх подавали один на одним, змащували маслом, і їх можна...
Це як оладки чи що? Бо я ось додаю якраз
Я теж це думаю.
Ні, ні.
додаю соду, такого я ніколи не роблю, коли готую млинці. Розумієш, що, напевно, вони теж у мене будуть не тоненькі, як зазвичай.
Бо ти не з Полісся.
А я не з Полісся, бачите?
<laughs> Ти не з Полісся. В цьому весь секрет. Да. Ні, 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 вони зовсім не як оладки, тому що оладки ми смажимо і перегортаємо. А ці просто там на листу або на деку наливалися, вони не обов'язково мали бути круглі.
Навіть на пательні не обов'язково.
От. Да, і вони ставилися у піч, і вони були ось якраз такі просто пухкіші, та, товстіші.
Угу.
Ось, їх там не перегортали. І потім з ряжанкою, або сметаною, або домашнім вершковим маслом, або таким, як в деяких регіонах по-різному називається, така калатуша. Це коли додають сир, додають там трошки топленого масла, ні, ні, топленого молока.
Масло? А, ага.
От, або коли це така домашня запечена ряжанка аж зі шкоринкою.
Ой, така з кориночкою.
Да, і млинці лишалися довгий час саме традиційною стравою, обрядовою, а потім стали повсякденною. І в нас так часто буває, що е, якісь страви, які раніше були повсякденними, стали обрядовими і святковими, а ті, які раніше готували тільки на свята, стали повсякденними.
Угу.
А
Для мене це незвичний рецепт, я хочу його проговорити. Тут лише вода, борошно, сода, сіль і невелика кількість олії. Я навіть яєць немає. Я трішки боюся, чи взагалі перевернеться в мене цей млинець, чесно скажу. Але пані Катерина запевнила, що перевернеться, але в мене навіть поки не розтікається. Ну, будемо зараз пробувати.
я...
Я поки не ризикнула на всю. Зараз ми спробуємо, як перевернеться, і будемо далі.
Ми сьогодні розказували про те, що традиції святкувати Трійцю в різних країнах по-різному. Там в Італії а, ці троянди, польські троянди розсипають, там в Німеччині голуба запускають.
Пелюстки троянд.
У нас, а, от, як це, я забув листя, леп, лепеха, лепеха, а, татарське зі, а,
Лепеха або татарське зілля.
Аїр.
а, аїр.
Угу.
Але я так розумію, що і у нас по регіонам відрізняються традиції святкування зелених свят.
А в нас і букети, і регіони відрізняються, о, і самі рослини відрізняються від регіонів. Але, звичайно, да, татарське зілля, мабуть, і полин, і м'ята найбільш характерні по одній простій причині, тому що вони дуже гарно і добре пахнуть.
А, ага.
І так само відрізняються, наприклад, у мене бабуся розстеляла долівку і клала зелень по вікнах. На Тернопільщині, на Тернопільщині, наприклад, я бачила іншу традицію, коли готують такі красиві-красиві букети, не гірші, ніж ці, і ставлять на ворота в тин, і прям гвіздочками прибивають до хат.
Отак у нас теж на Житомирщині. Угу. І вони протягом року, я от в, в Карпати два роки назад їздила і запитала, чому зілля у вас на, на дверях? Вони кажуть, щоб блискавку відводити і злі, злі думки відводити людей від хати.
Так, і потім так само є різниця. Хтось тримає лише тільки три дні в цю зелень і потім викидає в деяких тиждень. А в інших, наприклад, на Харківщині, на Слобожанщині зафіксовано традицію використовувати осоку, щоб відлякувати там погані сили. В той же час в інших регіонах осоку категорично не можна додавати до...
Тобто кардинально протилежні.
Да. Наприклад, на ближче до Львівщині, Стрийщині я зустрічала, коли прям прибивають цілі гілки дерев. Або є ще також досі збережений на Поліссі традиції водити тополю. Ну, зараз ні, звичайно, ось, але ще до недавнього часу це коли дівчину перебирають в, в такі всякі, обв'язують її різними зеленими гілочками, листочками, квітками і водять там по селу. Тобто, знаєте, це свято дуже цікаво, тому що в ньому є багато-багато рівнів. В ньому є рівень поминання померлих родичів, в ньому є рівень обрядових страв, в ньому є рівень забавляння молоді, і в ньому те, що, мені здається, дуже сучасне і дуже красиве, і те, що ми можемо інтегрувати, і воно нікуди не зникає, це ця традиція кличання. Я сьогодні вранці її кличання.
Кличання це як?
Ну, це ж, власне кажучи, коли оце вже ми закличали наш стіл. Коли оцю зелень використовується в хаті.
А, угу. В декоруванні.
І мені здається, це так... Е, ну, це дуже по-літньому, і в цьому є багато настрою, в цьому є багато енергії, в цьому є не лише традиція, але в цьому є такі сучасною мовою Красиве, настроєве, гедоністичне, естетичне, те, що ми можемо самі собі подарувати свято.
Так, естетично. Погоджуюсь. У мене вийшов такий млинець, ви можете подивитися, вони гарно пропікаються, вони мають приємний колір, при тому, що це максимально пісний млинець. Лише вода, трішки олії, невелика кількість солі і все. І сода, сода ще туди, сода, ще невеличка кількість соди давала.
Розпушувач. А, сода.
Але гарно тримається млинець, я ще додала трішки водички, щоб він тоньше е, розкотувався, ну, розливався по пательні, і чудово все виходить, бо я відверто переживала.
А можна я скуштую? І таким чином умовно передам Каті вітання у Чернігів, куштуючи млинець за її рецептом.
А ну ти від, відломи трошки, давай.
Давай, давай. Так.
Це, знаєте, такий е, все одно хлібчик на, е, на, на пательні, до якого вже можна додати те, що є, якщо є. Але навіть якщо нічого немає, то теж дасть протриматися.
Між млин... Мені між млинцем і лавашем.
Угу.
Так?
Так. Так, щось таке середнє виходить.
Між...
Прикольно. Е, що не можна робити на зелені свята? От є, є історія про, як це, русаль, русальний тиждень і питання купатися чи не купатися.
Да, да.
Або вже дуже хочеться.
Та вже, вже, вже час.
Знаєте, це дуже цікаво, як ми там, що раніше заборонено було робити. Звісно, на всі великі свята було забор... там, ну, купатися, зрозуміло, там на зелені свята. Але заборонено було там прясти, робити якісь такі великі роботи.
Угу.
Проте потрібно розуміти, що в людей, наприклад, була худоба і якусь е, ну, роботу вони
Роботу вони мусили робити.
Угу.
мусили робити. Тому іноді, коли ми намагаємося щось з минулого перенести в сьогоднішній день, треба так, е, як це, видихати, та, видихати, спокійніше ставитися до того, що ми сьогодні не прядемо, так, але якщо ви працюєте на підприємстві, яке виробляє одяг, то зрозуміло, що ви підете і будете там прясти.
Трошки видихати.
Ось. Так само не прибирали. Але знову ж таки, ви мали, я, я повторюю багато насправді разів, що всі народні свята, вони допомагали регламентувати ваш час. І це дуже упорядковувало ваш, ваш життєвий цикл, ваш ритм.
Угу.
Тому що ви мали прибрати до свята ще в п'ятницю чи в четвер.
Угу.
Як, як зараз говорять, тайм-менеджмент.
Да, але якщо, але якщо у вас є оцей такий, знаєте, пилососик, який сам включається, то ви його не вимикаєте на свято, він сам вімкнеться і вимкнеться.
Конкретний. То сам.
Він безгрішний.
Він, да.
А, і сьогодні ж відзначають ще Івана Купала. Через те, що ми перейшли на юліанський календар, у нас все, все
Трішки, трішки змішалося.
Да. А, до речі, про, про те, що не можна купатися, і про Русалчин Великдень.
попуталося так.
Знаєте, я, мабуть, не встигну сказати, але просто хто цікавиться, пошукайте праці Юлії Бузьких про ем, Коли русалки по землі ходили, тому що в нас уявляється, що русалки – це такі прям, знаєте, ці дівчата, які були в водичці, інше. Але в народній культурі русалки – це дуже, дуже цікаве міфічне створіння, ось, яке е, дуже страшне насправді. І це цікаво, як...
Боже, вони такі красуні для мене, а виявляється,
Да, тому що так кінематограф е, нам зобразив і е, витісняється, умовно кажучи, там для вашої прабабусі, та, уявна русалка була зовсім інакша, ніж те, яке ми уявляємо сьогодні.
зобразив. Угу.
І оцей русалчин Великдень, там, як ще іноді говорять, він зовсім не такий... Е, кінематографічний в народній культурі. Але це все було, всі свята, насправді кожне свято в українській культурі, воно знаходиться на перетині оцих уявних світів. Нашого реального, нашого фантазійного, обрядового і, що важливе, з потойбічного і того, який зв'язує наш сьогодні, нас у майбутньому і наше минуле, і наших предків.
Потойбічного. І наших предків, які вже відійшли в минуле, так.
Так. І якраз оце усі ці лімінарні такі між, міжпросторові, міжчасові дні, звісно, є багато заборон, багато знаків, багато символів, на які е, можна е, зважати.
Угу. Але весілля краще не призначати. Чи теж можна?
Ну, якщо вже <laughs> дуже треба, то я даю добро. <laughs> Але, звичайно, ні, не
Добре.
Це знаєш, як, якщо ти на виробництві працюєш, то працюй.
треба. Да?
Якщо вже припекло, але
Просто, вибач, це так звучало.
Я подумав, ну, мало ли.
Да.
Просто говорять.
хтось там зараз вирішив робити пропозицію, то може відкласти.
Ну, да, і він, бач, бач, кажуть, не варто, не варто, давай приносити.
Не можу.
Десь туди ближче до серпня, там буде вдало.
З, да, звичай, знову ж таки, звичайно, не назначали, але тут є інша теж раціональна. Назначають в українській культурі найчастіше на осінь або... Ем, от, власне, так.
Бо там їжі вже багато. Так.
А зараз треба працювати. Проте для молоді це свято дуже важливо, тому що молодь в цей час збирається разом, знайомиться і придивляється, щоб потім уже заслати сватів отам туди,
Знайомиться.
Туди, на, на осінь.
ближче, ближче, да, ближче до осені.
Бо навіть, бо навіть знайомство було підпорядковано святам і моментам, коли можна розважатися, а коли можна і женихатися.
І про їжу ще так хочу сказати.
Так.
Знаєте, я не, не даремно підготувала.
Давай, у нас... Угу.
А що їли до цього свята? Теж, от, е, як ми, можливо, сьогодні уявляємо святковий стіл, і в минулому. Найчастіше це був зелений борщ, капусняк з молодою гичкою, смажена риба, вареники, узвар, млинці, оладки, налисники, пиріжки з сиром, макарони запечені з яйцем, печення, гречана каша з курячою юшкою, грибна поливка, квасоля з олійкою, холодець. Потім, що змінилося у двадцятому сторіччі? А, додалися биточки, котлетки, нарізки з сиру, Вуджена скумбрія, магазинні сири, фаршировані капелюшки грибів і всілякі салати там з крабовими паличками.
Ага. А мені так оте перше меню сподобалося.
Да.
Ой, таке воно смачне, я б занурилася.
Як...
Кисіль у нас є на столі, сир у нас є, тому намазку можемо вигадати. Вам розказали історію пані Катерини, і ну, це, це правда, момент, який залишається на все життя. І у неї, і у її сина залишиться в спогадах.
І не забувайте присилати свої історії, якщо вони є.
Так, пишіть, будь ласка, Олена Брайченко або проект «Їжа культура» у Фейсбуці, в Інстаграмі. Розповідайте ваші історії гастрономічні, кулінарні, які у вас будуть асоціюватися на довгі роки з цією війною.